В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ходіть, усе готове, каже господар, який справив велику вечерю. І на цю вечерю запрошує усіх. Сьогодні за григоріанським календарем вже Христове Різдво, за юліанським календарем нашим неділя святих праотців, коли ми згадуємо великих мужів віри старозавітніх, прабатька віри Авраама, Ісаака, його сина Якова, Мойсея Боговидця, який вивів народ Ізраїля з дому неволі, з Єгипту. Згадуємо сьогодні усіх старозавітніх великих пророків, через яких Бог говорив до свого народу, запрошував, кликав неодноразово до участі в житті з Богом, до співпричастя з Богом. Не раз картав народ, закликав до покаяння, до навернення, виявляв свою волю і вказівки давав, пригадував на заповіді, на закон, котрий має бути основою будування особистого життя, родинного, сімейного і життя того народу, чи то на пустині, в часі подорожі сорок років, чи то вже пізніше, коли той народ осів і будував своє життя, свою державу на волі, пізніше у рабстві.
Готуємось до Різдва. Ця неділя, вона приготовляє нас безпосередньо до великого празника, до великого свята. Різдва Божого Сина, коли навіть в умовах війни ми будемо співати те величаве і могутнє «З нами Бог». Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Не одна господиня сьогодні каже, що нема умов, щоби приготувати традиційних дванадцять страв. Чую рідні, близькі, яким телефоную, кажуть, а як ми горішки спечемо, чи там тістечка, світла нема. Прикрасити оселю, вбрати ялинку, більше світла нема, як є. Та чи то так важливо, щоби були аж дванадцять страв на столі? Такий скрутний час, коли наші воїни там в окопах, на полі бою, в холоді і не раз у голоді, бо кажуть в Бахмуті, що не мають змоги добу, а то й дві поїсти кусник хліба чи випити гарячого чаю, бо їх накривають всім, що тільки мають. Вороги наші кидають всім, що тільки є. Стільки гине, стільки поранено, стільки родин українських сяде до свят вечері, де буде порожнє місце. Хто до вічності відійшов, покладуть портрет героя чи героїні на це місце, будуть обмивати сльозами і ламати святвечірню просфору, але все одно будуть колядувати. Ніхто і ніщо, як сказав вчора гарно блаженніший отець глава нашої церкви Святослав в костелі Олександра, ніхто і ніщо, ніякий ворог не забере і не має права забрати нам Різдво. Це велике свято.
Божої любові, Божої доброти, Божого милосердя. Бо так Бог світ полюбив, що Сина свого єдинородного дав, щоби ним не засудити, але світ спасти. І ніхто нам не може забрати, щоб ми пережили цю радість Різдва з білю в серці, бо війна, зі сльозами на очах, не один і не одна син і дочка цього народу, діти, не зможуть прикрасити свою оселю, покласти пампушки на стіл кутю, бо в них немає рідної домівки. Вони або далеко за кордоном, або в чужих людей скитаються, бо мусили евакуювати із рідних осель. Але і там їх пригорнуть, дай Боже, щоб зігріли теплом, нагодували і зробили все, що можливе, щоб і таких навіть умовах, умовах війни, далеко від рідної домівки, щоб вони відчули Різдво. Бо Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоби спасти люд свій увесь, і утішив все, тобто сповнив радістю всіх і все. І сьогодні Бог кличе нас до цієї вечері. Не відмовляємось, так як одні сказали, п'ять пар волів купив, йду їх випробувати, прошу, вибач мені. Вечеря вечором відбувається, правда? Хто ж увечері випробовує волів? Так, аби тільки сказати, аби відмовитись. Інший одружився, не може прийти, сім'я, родина, інший поле купив і мусить піти подивитись, також не є час увечері йти дивитись на поле, аби тільки відмовитись. Бог нас кличе сьогодні, та вечеря, той бенкет, то є участь в Його Божій радості, це є співпричастя з Ним, це є відкрити двері душі, двері серця і прийняти Його. Він нам говорить через святого улюбленого учня Йоанна Богослова, який ці слова написав в останній книзі. Откровення, об'явлення. Ось я стою при дверях і стукаю. І хто відчинить мені двері, увійду до нього і з ним буду вечеряти. Я думаю, всі ми пам'ятаємо, знаємо ту чудову картину, той образ, де з ліхтариком в руці Ісус стоїть біля дверей. Дверей, які заросли терням, будяками, кропивою. Біля того будинку світильником. Ісус є світло для світу, щоби ті, які будуть йти за Ним, не блукали в темряві, а мали світло життя, це Його слова. І Він стукає до тих дверей, але зауважуємо, що в тих дверях ззовні немає ручки, кажемо, немає клямки, вона всередині. Ісус насильно не хоче входити до того дому. Він себе не накидає. Він люб'язно, покірно стукає до дверей. Він хоче, щоб зсередини там є ручка, щоб ми відкрили двері для нього, аби він увійшов і з нами вечеряв. Сповнив нас миром, сповнив нас силою в особистому житті родинному, в житті народу, новою силою до боротьби за правду, за добро, за справедливість, за мир, щоб Він вигоїв наші рани, рани нашого серця, душі, щоб Він обмив, очистив наші гріхи і примирив нас одні з одними і з Отцем Небесним, бо Він є примирення за наші гріхи і наше прощення.
І Він сам себе подає нам у святому причасті. Це найбільше, що Він для нас зробив. На кожній святій літургії руками священника Він приходить в часточці освяченого хліба і в тих кількох каплинах освяченого вина святої крові. І народжується в нашій душі, в нашому серці. А з ним має народитись що? Надія. Надія на краще. Скріпитись віра у світле майбутнє. І ще більше розгорітись той вогник любові. Любові до Нього, до Бога. А з любові до Бога одні до одних, до своєї батьківщини, до своєї землі. Нехай тих два тижні ще, як кажемо, до нашого Різдва прийде час. Скоро прийде, я думаю. Всі ми того чекаємо, що буде одне Різдво. Для цього мусять зібратися, як казав блаженніший, всі владики, і синод нашої церкви, і православної церкви, щоби всі прийняли разом рішення, може це буде через рік, може через два, але це буде. Всі будемо разом святкувати Різдво. Сьогодні Ісус нас кличе через людину, яка в особливий спосіб переживає Його присутність, натхнення дає, дуже гарні слова на завершення. Я цар царюючих і владика владик, який живе у дивовижно блискучому світлі. Я твій пастир, товариш, друг, єдина особа, яка ніколи не відпускає твою долоню. Почитай мене у моїй святій величі. Наближайся до мене і відпочивай у моїй присутності. Я потрібен тобі як Бог і як людина. Лише моє воплочення, те перше Різдво, могло привести до заспокоєння твоїх різноманітних, особливо духовних потреб.
Якщо я вдався до настільки крайніх засобів, то ти можеш бути певний, що я милостиво дам тобі все, що потрібно. Старанно плекай свою довіру до мене, як до Спасителя, Господа і приятеля. Ти маєш доступ до усіх моїх благ. Що більше, я постановив жити у тобі. Тішся усім, що я чиню для тебе, а моє світло опромінюватиме світ за твоїм посередництвом. Прийдіть, все готове. Нехай вуха нашої душі і серця завжди будуть відкриті на голос Бога, щоб ми не відкладали на завтра, на післязавтра, але сьогодні прийшли до Христа. Для Нього відкрили храм нашого серця, дім нашої душі, а Він там прийде і наведе порядок, лад. Дай Боже, щоби всі ми в здоров'ї, в силі, насназі переживали те Різдво, яке перед нами. Молились, Бога прославляли, і нашою молитвою наші воїни, захисники, захисниці своєю силою, могутністю і там на полі бою своїм, своєю вірністю і безстрашністю разом. Вони там, а ми тут. Ішли до перемоги, до скорої перемоги і Божого миру, який зацарює з перемогою на нашій Богом благословенній українській вільній землі. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.